Я вітаю вас на каналі Чарівна ниточка та Галинчині фантазії. І сьогодні в нас шкарпеткове різноманіття. Так, більшість цих шкарпеточок зв'язані ще десь влітку, і ви їх бачили на моєму каналі, але сьогодні я хочу з вами поговорити про способи в'язання цих шкарпеток і хочу розповісти про переваги кожного, кожного способу. Найперше покажу вам такі невластиві для мене шкарпеточки гачком. Це насамперед зручно тим, хто не в'яже спицями. Це зручно, тому що немає шансу там загубити петлі, щоб вони побігли десь далі, їх дуже мало. Ну і всі переваги в'язання гачком. Так, а багато часу, багато ниточок. Але ви ж погляньте всередину цієї шкарпеточки. У вас же зразу утворилась ось така масажна підошва. Ну і не можна сказати про те, що при такому способі вив'язування ось ця секційна нитка лягає надзвичайно цікаво і по-своєму гарно влягся б навіть і однотонний. Гачком я більше не вив'язувала, треба буде, звичайно, зв'язати звичайними нерельєфними стовпчиками, ну, але то вже колись потім, я не маю там досвіду, щоб щось говорити. І наступні шкарпеточки – це шкарпеточки ромбами. Я в даному випадку відв'язувала цю пару саме цим способом із е, за декору. Ну, тому що мені хотілося зобразити щось отаке, і ромби для цього були досить зручні. Але навіть в однотоні, ви бачите, як цікаво лягає. От, не, немає тут проблем з вив'язуванням п'ятки носочка, ви просто вив'язуєте ромби. Ну, дуже цікавий спосіб, можуть бути вони довгими. Ну, ось тут я оформила коротенькими, і вони ніби такі, як шкарпетки-тапочки. Спосіб, який однозначно виправданий і підходящий для в'язаннячка. Який тут мені був помітний недолік, це коли ми вив'язуємо ромбами, то ми маємо якесь більш-менш стале співвідношення довжини стопи і її ширини, ну, скажімо, більш-менш стандартне. А ось мені треба зв'язати більш довші і вузькі, то вже доводилося щось тут маніпулювати, але я справилась.
Ага, і ще, напевне, потрібно сказати, що є ще тут такий плюс, як ми можемо використовувати зовсім різні ниточки на, на той ромб, що в нас на мисочку, на ті ромби, що в нас на п'ятоці, і на ті ромби, що в нас зверху. Часом це досить-досить таки зручно, як для використання якихось невеличких клубочків, так і коли ми хочемо п'яточку там зв'язати чимось міцним, пальчики зв'язати чимось пухнастим, тобто теж цей спосіб добре адаптується. Ще хочу я вам показати шкарпетки з пупом, як я їх назвала. Це шкарпеточка в'яжеться від, від центру, з цього місця. Використала я тут цей спосіб, може навіть більше з цікавості і для естетичних потреб. Чому? Тому що в мене була ось така секційна ниточка, і я подумала, що при звичайному в'язанні мені не сподобається, як ляжуть ці секції, бо вони трішки широковаті. А так воно розподіляється по всій шкарпетоці і досить таки зручно, скажімо так. Я сприйняла ці шкарпеточки, коли їх ще придумувала як шкарпеточки жіночі, але все ж таки я не права, цілком можна зв'язати чоловічі, причому, наприклад, ось тут почати якоюсь не дуже зносостійкою сівіряночкою, а потім уже десь пустити якусь іншу ниточку. Так, трошки незвично, і це з однієї сторони плюс, бо в'язати цікаво, з другого, з іншого боку, ну ніби от як не, не призвичаївся, здається, що десь щось не так, і ну, оглядається знову ж таки. І ще тут п'яточка в'яжеться тією ниточкою, якою сама шкарпеточка, тобто тут уже нічого не зміниш, тобто має бути, ну, потрібно це враховувати. І наступний спосіб є одним із моїх улюблених, це спосіб навколо ноги. Це той спосіб, коли ви набираєте тільки половину петель, вив'язуєте їх з п'яточкою, з усім, чим вам потрібно, і на мисочку ви просто повертаєтеся і в'яжете в зворотний бік. Ну, аналогічно можна почати звідси, на мисочку повернутися, тільки потім десь вив'язати п'яточку. Ось так от. Чим цей спосіб дуже хороший?
Тим, що у вас небагато петель на спицях, їх зручно в'язати, коли ви десь там, наприклад, в дорозі, десь трішки, у вас коротенький рядочок, і ви раз-раз, і ви вже бачили, що хопа, ви десь біля п'яточки. Тобто психологічно ніби а, <clears throat> досить швидко вони просуваються. Ще однією перевагою цих шкарпеток являється те, що стопу і верх шкарпетки можна в'язати різними ниточками. Це часом для того, щоб укріпити стопу, часом для якихось декоративних цілей. Якщо ви придумали по верху шкарпетки, наприклад, якусь інтарсію, то виконати буде набагато легше, якщо ви в'яжете от саме таким способом. І якщо ваша шкарпетка не з однотонної пряжі, а з якоїсь секційної, то в залежності від того, який спосіб ви виберете, ось цей окрас буде лягати зовсім-зовсім по-різному, при різних способах. І ось спосіб навколо ноги, ниточка секційного фарбування, і ось ці секції виходять досить-досить таки довгими. Комусь подобається, коли смужка йде повністю по шкарпетці і вона дрібненька, а комусь більше подобається, коли ось такі більші блоки. Ну, потрібно сказати, що ці шкарпеточки я в'язала не я. Дякую Ніноці, і я запитувала дозвіл на їх демонстрацію. Одним із можливих недоліків такої шкарпеточки це є бічна лінія. Вона утворюється так, як це є з'єднання між в'язанням в одну та іншу сторону. Вона може виглядати досить таки акуратно, і покажу вам, яка вона у мене з виворітної сторони. Тобто тут теж можна призвичаїтися, десь вона більше видно, де, десь вона менше. І якщо ви це прийняли, то це теж спосіб, який варто покласти в свою скарбничку. Напевно, ще однією з переваг для шкарпеточок навколо ноги є те, що ви при бажанні можете в'язати дві шкарпеточки одночасно, тобто набрати і в'язати собі ліву і праву шкарпеточку одночасно. Це важливо для таких, як я, хто не любить рахувати рядочки, приміряти і щоб не сумніватися. Не сказала я вам, але отакі шкарпеточки, їх теж можна в'язати відразу дві.
Скажімо, це буде такий нелегкий Magic Loop, але, в принципі, можливо, і я думаю, що я з часом спробую, і в мене вийде, але про це я вам уже покажу колись-колись в своїх відео. А, такі шкарпеточки, звичайно, треба в'язати або по одній, або, як багато майстринь в'яже послідовно, тобто якийсь один етап пров'язав, відклав в сторону, і тоді можна в'язати там такий же етап на іншій шкарпеточці. Більше шкарпеточок у мене зв'язано Magic Loop. Це коли ми в'яжемо одночасно дві шкарпеточки по колу, чудовий метод, тому що найперша його перевага, що дві шкарпеточки обов'язково в'яжуться разом. Я не хвилююся за ниточки, я бачу, що вони в мене, що хватає як на праву, так і на ліву шкарпетку. Я не, нічого не записую, нічого потім не приміряю, я в'яжу одночасно дві. Якщо на одній шкарпеточці додаю, так і на другій, і паралельно, і смужечки, все-все, що завгодно. Я не боюся, що я десь там їх поклала, і в мене змінився настрій, змінилася щільність, вона тоді змінюється на обох шкарпетках. Мою любов до Magic Loop підтримують спиці. Ну, номінально вони вважаються вісімдесят сантиметрів, насправді трішки, трішки менше. шістдесят в мене немає, а коли сорок, в'язати геть незручно. В'яжу я цими, цей варіант мені здається зручним і оптимальним. А, так, якось от взяла я спиці, які довжиною сто двадцять, це, звичайно, уже, ну, додаткова довжина тросика, яка перетягується туди-сюди. Ну, сказати, що це незручно, неможливо, це неправда. Я вже не помічаю, воно в мене якось пересовується автоматично. А, так, тут я взяла, хоча дов'яжу ці шкарпеточки і, ну, перенесу на коротші спиці все ж таки. Як на мене, спиці вісімдесят для Magic Loop є оптимальними. Коли ви для себе вирішили, що будете в'язати Magic Loop, найперше питання, звідки почати? Від мисочка чи з паголинка? Ну, кожен раз я розпочинаю по-різному, є свої переваги. Коли в нас особливо обмежена кількість ниточок, ми почали від мисочка, і ми можемо вив'язати, наприклад, мене Wool Time, ось там товстенька ниточка, де моточок там Впритик хватає на дві шкарпеточки. Я тоді можу точно використати все-все по максимуму. А, які є недоліки, коли ми в'яжемо від е, мисочка? Це ми переходимо до завершення шкарпеточки і закриття. Тут особиста справа кожного і залежить від того, наскільки тонка і ніжна ваша шкарпеточка, чи можете ви собі дозволити просто звичайне закриття. Так, воно тут не ідеальне, але я, наприклад, вважаю, що для цієї шкарпеточки воно цілком-цілком нормальне. А, можна закривати голочкою, і бувають такі ніжні шкарпеточки, що це кращий варіант. Наступне питання, яке в нас виникає при виборі різних методів, це яку саме п'яточку зв'язати. От зараз перед вами ви бачите п'яточку Стронг. Це та п'яточка, яка обов'язково в себе включає клин підйому, в яку вмонтовано клин підйому, і він досить таки великий. Такі шкарпеточки я в'яжу дуже рідко. Основна причина цьому — далеко не всім потрібен оцей великий клин підйому. А, ну, ви скажете, та най там собі буде. Воно так, але не секрет, що при носінні ця шкарпеточка деформується, розтягується, і якщо він цей клин не особливо людині потрібен, то шанси того, що вона буде спадати, вони значно збільшуються, і мені цього не хотілося. Клин підйому ми в'яжемо так, щоб він був трішки-трішки недостатній, і тоді він просто щільніше облягає ніжку. Клин підйому я, як правило, додаю, давайте ось тут покажу чіткіше, просто додаю клин підйому по передній частині шкарпеточки, ось в вигляді ось таких трикутничків. Це найчастіше. П'яточка, часом в'яжу французьку, дуже рідко, якщо чесно, вона, мені здається, більше підходить для тоненької ніжки і тонесеньку цю п'яточку робить. Частіше я в'яжу бабусину п'яточку, а ще частіше бабусину заокруглену. А найбажаніша, найлегша в виконанні — це все-таки п'яточка бумеранг. З нею дуже легко, незалежно від того, в яку сторону ви в'яжете, чи від мисочка, чи від паголинка, вона виконується однаково і має досить таки мало маніпуляцій.
Це далеко не повний огляд тих способів, якими можна було б зв'язати. Ну, напевне, повним він не буде ніколи, тому що хтось в цей час уже придумав щось новеньке. А я показала вам ті, які в мене на сьогоднішній день наявності, ну, тому що осінь і я буду їх роздавати. Кожен з них має свої переваги і кожен з них вартий використання. Я сподіваюся, що ви для кожного свого випадку виберете найкращий метод. І перш ніж я з вами попрощаюся, я вам скажу, що деякі з цих методів освітлені у моїх відео, в моїх М К, і я створила окремий списочок, де вони всі, от, так сказати, пошиковані, вони виходили в різний час. І я буду цю скарбничку доповнювати і доповнювати в основному якимись певними елементами, чи то якоюсь п'яточкою, чи то закриттям, чи то клином підйому. А ви, в свою чергу, напишіть, що саме цікаво вам, щоб ви хотіли зрозуміти, як в'яжеться і які М К вам необхідні. А я ще створила я в своїх відео ще один списочок, який називається «Цікаві шкарпетки». Обидва ці списки є загальнодоступними. І там от я показую, як застосування того чи іншого методу привело до чогось такі, скажімо, ну, незвичного, цікавого. Можливо, це надихне і вас на якісь свої звершення, тому що шкарпетки – це теж мистецтво, що не кажіть. До нових зустрічей і шкарпеткових, і не лише шкарпеткових. На цьому я з вами прощаюся. На все вам добре!